Паром я прийду за вами, за своїми доньками, синами і візьму свої обігрих дітоньки мої. моїх, ти моя невіста, приготовив небіля, бо місце, будемо радіти, співати сіле зоні. Не славою, хвалою небеса, більше там не буде сліз печалі, тих, що на землі ми зустрічали, буде вічно там любов Небесного Отця. І не бійтесь ви нічого в світі, для любові серце ви відкрите. Засяє церква Божа, в славі та красі, не марнуйте часу надаремно провіщайте слово, ясно, ревно, Щоб побільше цінних душ від відріха спасти, проголосить небо Алілуя Радісно всі Амні. Повне славою хвалою небеса, більше там не буде сліз, печалі, тих, що на землі ми зустрічали, буде вічно там любов Небесного Отця. Незабаром я прийду за вами, за своїми доньками, і синами. Вісмо свої обійми, діток мої церква Божа, ти моя невіста, Приладовим небі я вам місце, будемо радіти, і співати всі разом, просить небо, Алілуя, радісно всі ангели. І славою, палою небеса, більше там не буде сліз спечаний, тих, що на землі ми зустрічали, буде вічно там, любов небесного. Отця.